Перед тим, як дивитися це відео, заберіть дітей від екрану, оскільки контент не дитячий.
Ніхуя собі, блядь.
Дії на цьому відео пов'язані з виключно з дотриманням законів України. І всім свинособакам з Запоребрика, блін, всяким совкодрочерам, мусоропоклонникам, всяким пишущим, що вот в Америці вас мордою в асфальт, всім угрожалам різних пошибів, які там розказують, як потрібно краще зробити, бля, куди йти і як нам діяти. Хочеться сказати словами оцього от кренделя.
Пиздуйте нахуй отсюда, ёбаные пидорасы.
Ну ви, коротше, зрозуміли. Тому продовжуємо далі. Погнали.
Он іде погрузочка.
Красавчик. Головне доїхати туди.
Та ми вже тут. Тут ще у них, бач, дорога не розбита.
Да, вони тільки-тільки зайчики почали.
Ходку студа, ходку студа, ти поняв?
Да, да, да.
Он іде загрузочка.
Вже не йде.
Давай, давай, давай. Давай, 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 друг наш.
Давай, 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 друже. Грузи. Все, поїхав. Бери банк.
Вже не надо. Що це воно таке?
Начинаются.
Бог помощь, піскокради! Що, опять продовжуємо займатися ерундою? Я поняв. Покажи лічика. Да, той самий, да. Да, той самий, да. Да.
Це він.
Він, він, він. А ну давай викликай сто два.
Це той самий.
Що, думали, що ми вас не зловимо?
Слушай, в смысле нахуй ты мне не надо?
То ти нам надо, блін.
Ти йому нахуй.
Стой тут! Е, слідчу оперативну групу надо, село Андріївка, е, крадуть пісок. Е, Макарівський, Макарівський. Тут серед поля викопали котлован, грузять на, з, з допомогою да, екскаватора.
Лише ферма, чи що тут було, да?
А, та якісь е, піскокради місцеві, не знаю. Е, завантажують пісок, крадуть корисну копалину місцевого значення в автомобіль ДАФ. Так, пісок, да. Ні, не кар'єр, просто крадуть пісок з поля. Що так довго шукали нас?
Просто приїхали.
Кажу, що так довго шукали нас?
Так ми на Вишневі перед селом на
Ну правильно, там прямо перед селом вуличка.
Це ви на свої проїдете, ми там не проїдемо.
Да, да, да.
Як вас звати?
Олександр.
А прізвище?
Гриш.
Грицький?
Гриш.
Грицький. Мене звати Юлія, я слідча. Е, підкажіть, будь ласка, що ви тут робите? Ми
Ну, попросили приїхати загрузити підсипки десь на кладовище завезти.
загрузити прицеп і завести на кладовище?
Да.
А куди, в Макарів?
Просто десь Андрію.
І хто попросив?
Олександр.
А який Олександр?
Аня, покажи.
Є?
Ось це.
Добрий день. У вас є документи на прицеп?
Да, привезу зараз.
Коли?
Ну, зараз привезу на, на територію.
А чого документи не з собою?
Тому що не, не мати з собою.
Чого?
А чого не возить?
Ну, зараз привезе документи старший.
А хто привезе?
Ну, хазяїн.
Чий хазяїн?
Власник.
Власник чого?
Власник всього.
Кого чого? Всього?
Кого чого привезе власник документи на, на земельну ділянку, на земельну ділянку.
Ну, який вла- власник кого? Власник транспорту, власник ескаватору, кого?
На екскаватор, на все привезе.
Хорошо.
Да.
Протягом якого часу?
Ну, зараз вже їде він.
Ви пояснення будете надавати?
Да.
Короче, сказочник розказує слідчий. Каже, мене попросили, бля, подсипку на кладбище привезти. Да, хто? Зараз приїде власник, кого, чий власник? Ну, цього власник, цього власник, всіх власник. І, сука, цар на їде зараз, блядь. Власник всія на Макарова. Втік. Приїхала машина, е, голуба копійка. Водитель втік. Туди в поле, його тут підібрали і втікли.
Ладно, пофоткаєш, скинеш, хорошо?
Так, привезли, блин, понятих. Бабушки, блин. Якийсь воїн з тероборони чи звідки, блин. Поняті, всі діла зараз будуть приймати, блядь, піськокради. Макаровські піськокради, блин. Лучше піськи крадіть, а не пісок, блядь, бо щось у вас херово, блядь. Може, у вас краще піськи красти получиться, блядь, бо пісок щось херово у вас получається красти, блядь. Бабушки, дедушки, все як положено. А де цей друг дівся? Алло, шеф, все пропало, бля. Форест приїхав, бля. Що робить, блядь?